Василь знайомиться з Ісусом. Жорстока порада. Останнє катування. Вигнаний із дому. Бачачи, що ні погрози, ні покарання не діють на сина, батько знову подався до священика. Отець Олексію цього разу зустрів його суворими докорами. Ну що ж, Григорію, ти, мабуть, знехтував моєю порадою щодо синка. Він, як я чую, вже зовсім перейшов у штунду. Ну такі часи настали. А може, й ти туди збираєшся? Чи й ти залишиш свою святу православну віру? Ах, Григорію, Григорію, скільки я піклувався про спасіння твоєї душі, але й у тебе вдома завелася штундиська єресь. Не чекав я такого, Григорію, не чекав. Схиливши голову і машинально мнучи в руках свого картуза, стояв селянин біля порога пастирського дому і винувато виправдовувався. Грішний я, грішний, батюшко, не міг утримати сина, не мав сили. А сам я в штунду не піду, боюся погибелі своєї душі. Як вірили мої батьки, так віритиму і я. Ненавиджу штунду всією душею. Не знаю, що і заподіяв би я їм, якби не боявся відповідальності. Іноді хочеться навіть запалити цю кляту штундиську хату разом із ними, коли вони там зберуться. Хай засмажаться тут, перш ніж опиняться в пеклі. Ах, отче Олексію, не знаєте, як кипить у мене все ось тут. Він ударив себе рукою в груди. Що ж, Грицю, хороші думки в тебе з'являються, хороші. Від Бога вони. Для захисту матері церкви можна зважитися на все. Ось на заході єретиків привселюдно спалювали на вогнищах, це наша влада дивиться на все скрізь пальців. Ось і тепер моя скарга приставу не подіяла, нема їм заборони. Хочу поскаржитися вище, можливо, в міністерство. Ну, гаразд, що ж ти хочеш тепер, Григорію? Я погарячкував, перебиваючи тебе, побалакаємо спокійніше.
За порадою, допомогою і за вашим святим молитвами та заступництвом прийшов я нині до вас, батюшко. Не полишайте мене, не гнівайтеся», – бурмотів, мало не плачучи, розгублений селянин. Зрештою, батько і священик дійшли жорстокого рішення, суворо покаравши Василя, вигнати його геть із дому. І через кілька днів це сталося. Вечоріло, худобу, що повернулася з пасовиська, загнали в хлів, і Василь разом із батьком вечеряв. Аж тут до хати зайшли два парубки-сусіди. Мати запитливо глянула на чоловіка і, підвівшись із-за столу, вийшла з хати. Вона вже знала, чого ті прийшли, і, попри неприязнь до сина, не хотіла дивитись на його тортури. За поглядами батька і сусідів Василь зрозумів, що тут зараз має щось відбутися, і йому стало моторошно від цього. В руці одного з парубків він помітив дві мідні лозини. Серце закалатало, і йому стало ще страшніше. Вийшовши з-за столу, хотів мерщій прослизнути слідом за матір'ю на двір, але батько схопив його за руку і погрозливо прохрипів: «Покинеш ти нарешті штунду. Відповідай зараз же. Або штунда, або смерть. Інакше злупимо з тебе штунду, досить нам терпіти». Блідий і тремтячий Василь, поглядаючи то на батька, то на парубків, ледь чутно мовив: «Робіть зі мною, що хочете, але я не покину Ісуса». «Ох, он як!» – вигукнув батько. «То одержуй!» І щосили вдарив сина. Все закрутило навколо, з очей посипались червоні і зелені іскри. Василь, мов підкошений, упав додолу. Два парубки, заголивши його тіло, сіли зверху. Лозина зі свистом стьобнула по голій спині, залишивши на ній темну спухлу смугу. Удари посипались один за одним. Кілька хвилин у напівтемній хаті чувся слабкий стогін, але потім ущух. Лише свистіли лозини.
Облиш, сусіде, досить, він уже, бач, не ворушиться, щоб не довелося потім відповідати. Рука з лозиною зависла. Кілька хвилин сусіди мовчки дивилися то один на одного, то на Василя, що лежав нерухомо без ознак життя. Принесіть відро холодної води, прохрипів нарешті батько. Від вилитої на тіло холодної води Василь опритомнів і кволо застогнав. Жива ще штундинська душа, криво посміхаючись, зауважив батько. Сусіди мовчки сиділи біля столу. Через півгодини після тортуз змученого юного страждальця за Христа викинули з батьківського дому на вулицю без одягу та взуття. Слава Богу. Амінь.